Знаєте, в мене питають, що робити, що нам робити, як провести ці зміни? Та просто почніть записувати маленькі відео. Я вимагаю виборів, мені, мені треба зміна системи, я хочу, щоб відбулися вибори, я хочу, щоб у нас була свобода слова, вільне володіння на зброю, свобода переміщення, і щоб у нас можна було спокійно займатися бізнесом, щоб були маленькі податки, не було ніяких монополій. Просто зніміть якісь такі відео, чесно кажучи. Щоб були відкриті кордони, зніміть відео. Нам потрібно це. Якщо наша влада не може іншим путем вирішувати ці проблеми, то от будуть вибори, прийдуть люди, які можуть. Багато людей можуть. Навіть я можу це зробити. Розумієте, що я банально, от невідомо хто, невідомо звідки взявшися, блін, я можу банально це все зробити, розумієте? Представляєте, що можуть зробити інші люди, як ти більш досвідчені і так, і так далі. Тому просто почніть навіть просто знімати маленькі відео про те, що, що ви хочете. Коли всі захочуть цих змін, то тоді вони відбудуться.